Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Ударів по Харкову не зафіксовано. 19 серпня близько 3:15 ночі окупанти вдарили по Козачій Лопані Дергачівської громади. Внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Близько 8:10 поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу горіла хвойна підстилка на площі більше 9 гектарів. О 9:47 в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджені три п'ятиповерхові житлові будинки, приміщення та техніку підприємства по благоустрою. Близько 10 ранку у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала 52-річна жінка, отримала вибухове поранення. Об 11:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Інформація про постраждалих не надходила. О 12:47 в селі Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О 20:05 в селі Вільне Ізюмського району внаслідок обстрілу на відкритій території горіла трава. Інформація про постраждалих не надходила. О 22:27 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 51 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано 6 пожеж від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Серед найбільших за площею пожеж лісова, яку ворог спричинив близько 8 ранку у Куп'янському лісгоспі поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району. Вогонь охопив 9 гектарів хвойної підстилки. У пожежогасінні брали участь 4 одиниці техніки та 11 рятувальників ДСНС, а також 3 одиниці техніки та 6 працівників відомчої пожежної охорони лісгоспу. Постійні повторні обстріли неодноразово ставали на заваді успішного гасіння вогню. Врешті випадків ворожі снаряди влучали по відкритому просторі та приватному секторі. Постраждалих не зафіксовано. За добу трапилось 37 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 25,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 10 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках точаться бої.
На Харківському напрямку відбулося 3 боєзіткнення неподалік Вовчанська та Липців. 2 атаки противника продовжуються. На Куп'янському напрямку ворог 16 разів атакував оборонні рубежі наших воїнів. Зокрема, біля Сеньківки, Глушківки, Колісниківки та Стельмахівки. 12 боїв завершено, 4 тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 11 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують. В результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито у Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. Протягом доби війська РФ атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сили оборони у Курській області просунулися в Апанасівці, Снагості, Отрубі та в Ольгівці. Про це свідчать дані з аналітичного звіту Американського інституту вивчення війни. Водночас, звітують аналітики, ворог просунувся у Донецькій області біля Піщаного, Скучного, Миколаївки, Залізнянського, Новожеланного, у Неліпівці та Нью-Йорку. Влада Британії підтвердила використання танків «Челенджер-2» в Курській області. За даними ЗМІ, уряд вирішив бути більш відкритим щодо українського наступу, аби переконати союзників робити більше. Відомо, що єдина британська зброя, яку не можна використовувати на території РФ – ракета «Шторм Шадоу». ЄС прогнозує складну зиму для українців, адже внаслідок обстрілів та бойових дій Україна втратила половину енергопотужностей. Про це йдеться у статті єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон для Financial Times. За її словами, наступна зима, ймовірніше, перевірить стійкість українського народу так, як не було на нашому континенті з часів Другої світової війни. Посадовиця зазначила, що інтенсивність атак Росії на енергетичну та цивільну інфраструктуру України істотно посилилася, а деякі об'єкти було зруйновано вже після оперативно проведеної реконструкції. На сьогоднішній день Росія знищила або захопила об'єкти генерації, що виробляли близько 9 гігават електроенергії. Це половина того, що необхідно Україні взимку. Представниця ЄС попередила, що відсутність електропостачання означає відсутність доступу до основних послуг і зазначила, що деякі місця в Україні можуть стати непридатними для життя під час зимових морозів.
В Україні знову відключатимуть світло. Як заявив голова Укренерго Володимир Кудрицький, цього тижня саме в робочі дні з понеділка по п'ятницю буде збільшене навантаження на енергосистему. І через те, що не можна перекрити дефіцит ні збільшеним виробництвом на гідроелектростанціях, ні додатковими обсягами аварійної допомоги з Європи, енергетики змушені вдаватися до відключень споживачів. Втім, за його словами, традиційно у вихідні дні споживання спадає, тож субота і неділя обіцяють бути все ж таки легшими. Відомо, що 19 серпня з 17 до 21 години буде застосовуватись одна черга відключень.
Ми сьогодні працюємо, і наші працівники Харківводоканалу, Харківських теплових мереж і інші комунальні підприємства, які долучилися до підготовки к опалювального сезону, наші енергетики працюють практично цілодобово для того, щоб забезпечити децентралізацію системи опалення в зимовий період, забезпечити децентралізацію системи водопостачання і енергопостачання. Це дуже важливий виклик, і ми працюємо над цим. Так, ми встановлюємо і блочно-модульне котельні, і когенераційні установки. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який за дорученням президента виділив нам певні кошти. Це 2 мільярди гривень для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Крім цього, ми співпрацюємо з міжнародними фінансовими установами, і вони теж нам виділяють кошти для того, щоб придбати це обладнання. Воно дуже нам необхідно для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Так, у нас дуже багато викликів, бо сьогодні місто Харків не має власної генерації. Нам потрібно, знаєте, так сказати, з нуля все зробити для того, щоб пройти опалювальний сезон з електропостачанням, теплопостачанням і водопостачанням.
У Харкові визначилися з кандидатурами харків'ян, яким запропоновано присвоїти звання «Почесний громадянин міста Харкова». Дуже важливо, щоб зберігались такі славетні традиції, зазначив мер міста Ігор Терехов після засідання експертної ради, на якій і були розглянуті запропоновані імена.
Переважна більшість, яке ми сьогодні затвердили, будемо вносити на розгляд сесії міської ради, це військові, це славетні військові, які боронили і боронять наше місто, боронять територіальну цілісність України. Вони у саме скрутні часи обороняли наше місто і не дали можливість росіянам захопити його. Ще одна кандидатура, яка була теж затверджена і буде винесена на розгляд сесії міської ради, це Наш відомий паралімпієць, видатний спортсмен сучасності, який дуже багато має досягнень, прославляє наш Харків і нашу Україну. Завдяки йому було підняття нашого флагу на різних міжнародних аренах. Завдяки йому грав наш гімн, тому це видатний харків'янин, і ми маємо сьогодні можливості вшанувати його присвоєнням такого почесного звання.
Загалом 8 харків'ян, 7 героїчних військових і один видатний спортсмен цього року можуть отримати звання почесного громадянина Харкова. Члени експертної ради одноголосно підтримали всі запропоновані кандидатури, висловивши своє захоплення цими людьми, їхньою мужністю, волею до перемоги і любов'ю до рідного міста.
Всі ми знаємо, що це сьогодні ситуація в Харкові, що недалеко від Харкова, і завдяки кому ми сьогодні, незважаючи на все, працюємо і витримуємо всі складнощі, які тільки є, але наша робота і наше життя тут забезпечено. І тому саме військові представники сьогодні, саме ті люди, які перш за все заслуговують, щоб вони були відзначені вищим визнанням нашого міста.
По-перше, це військові. Потім це військові, які готують кадри військові. Потім це люди, які забезпечують економіку. Це ті, хто показує приклад незламності.
Рішення щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Харкова буде розглянуте на найближчій сесії міської ради. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.
Харків знову радо приймає міжнародних гостей. До міста прибула делегація ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі – SECI. На порядку денному обговорення основних потреб міста, зокрема підготовка до опалювального сезону. Гостей зустрів очільник Харкова Ігор Терехов, який розповів, з якими складнощами стикається місто та як готується до зими і, зокрема, відзначив роль ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі.
Дивіться, найбільша потреба – це підготовка до опалювального сезону. Це основний виклик, який був і буде стояти перед нами, як пройти зиму. Я вже казав вам, що ми будемо робити так званий острів, це генеруючи невеликої потужності установки, це когенерація, це газотурбини.
Які будуть, ми хочемо, щоб працювали, виробляли енергопостачання, енергетику. Ну, сьогодні ми все робимо для того, щоб зробити це. Звісно, та допомога є суттєвою, яку ви сьогодні надаєте нам, це генератори, це ноутбуки, це дуже потрібно. Я розумію, що когенераційні установки, газопоршневі турбіни, вони дуже багато коштують. Так, ми цього потребуємо, ми працюємо сьогодні і зі Світовим банком, і з EBRD, і з USAID, для того, щоб не тільки ми придбали, і вони теж придбали для нас.
Іноземні гості приїхали не з порожніми руками. Зокрема, з собою вони привезли 126 генераторів та 150 комп'ютерів і ноутбуків. Більше про мету свого візиту розповів виконавчий координатор ініціативи співробітництва у Південно-Східній Європі Міхаель Фацекас.
Our target group is humanitarian
Наша основна мета – це надати допомогу дитячим садочкам, школам, дитячим будинкам і медичним закладам, зокрема. Та, до прикладу, ми надаємо генератори. Звісно, надаємо медицинське обладнання, а також комп'ютери та ноутбуки для підземної школи.
underground station schools.
Гості не вперше відвідують Україну і, зокрема, Харків. За останні 2,5 роки делегати відвідували нашу країну по 6 разів на рік. Вони зазначають, що їхня увага сконцентрована на Харкові, Херсоні та Миколаєві. Вони усвідомлюють ризики, коли відвідують Україну, але не бояться, бо розуміють, що тут живуть люди, які потребують допомоги.
Nobody is.
Звісно, ми знаємо про певні ризики, коли їдемо, але ми професійна гуманітарна організація, гуманітарні співробітники. Ми все це розуміємо і, звісно, ми повинні думати про людей, які тут живуть постійно. Тобто ми залишимо Україну через тиждень, а вони будуть тут жити і надалі. Тому ми мусимо думати і дбати про них так само. І, звісно, ми підтримуємо Україну, тому що це не тільки наш обов'язок, але й привілей і необхідність доносити таку підтримку. І, звісно, ми завжди на поготові. Ми залишаємося і будемо підтримувати Україну, скільки це буде потрібно, поки не переможемо.
Наступного разу делегація SECI повернеться до Харкова вже у жовтні з новою партією допомоги для міста. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Харків. Новини. Чиста питна вода необхідна людині для існування, а від її якості залежить стан нашого здоров'я, самопочуття та навіть зовнішній вигляд. Працівники лабораторії санітарно-епідеміологічного контролю якості води КП «Харківводоканал» щодня досліджують воду з різних куточків Харкова. Склад питної води може бути різним, адже проходячи через ґрунтові шари, вона насичується різними мінералами, солями, газами та мікроорганізмами. Щоб оцінити чистоту, користь та якість води, необхідно провести комплексний аналіз та визначити різні групи показників, що й роблять спеціалісти в лабораторії санітарно-епідеміологічного контролю якості води.
В лабораторії проводиться виробничий контроль якості питної води, яка надходить до міста Харкова. Розподіляється по місту. По всьому місту ми беремо щоденно 25-30 проб води на насосних станціях, під повисительних насосних станціях, на водорозборних колонках по мережі, а також після проведення санітарно-оздоровчих заходів на мережах та після планово-попереджених ремонтів.
Проби доставляються в лабораторію, де вони проходять декілька видів аналізу. Загальний хімічний аналіз, який проводиться спеціалістами, досліджує колір, запах, смак, каламутність зразків, а також кількість наявних у воді мінеральних речовин, таких як залізо, натрій, марганець і інші. Хроматографічний аналіз проводиться з метою виявити у пробах можливі забруднювачі, як, наприклад, небезпечні для людського організму пестициди. У лабораторії проводять також радіологічний аналіз. Він необхідний, щоб виявити радіоактивні елементи, які можуть бути наявні у воді. Дуже важливим є бактеріологічний аналіз, який показує, чи знаходяться у зразках шкідливі бактерії, як, наприклад, кишкова паличка. Начальниця мікробіологічного відділу лабораторії Олена Максимова розповідає, як досліджується вода у її відділі.
Зараз ми знаходимося з вами у боксі. Тут ми здійснюємо бактеріологічний контроль питної води за декількома показниками. Це визначення бактерій групи кишкової палички, визначення ентерококу та визначення загального мікробного числа. Ось у нас є живільні середовища, на які кладуться наші фільтри після того, як наша вода відфільтрована. Після того, як наша вода відфільтрувалася і фільтри ми поклали на живільне середовище, ми їх поміщаємо в термостат при 36 градусах, і вони там знаходяться 18-20 годин. Це за нашою методикою. Далі йде вранці визначення, подальша ідентифікація бактерій та результати ми повідомляємо нашій санітарній службі.
Так яка ж вона, якісна вода? В лабораторії відзначили, що якісна вода повинна бути чистою, прозорою і безпечною для здоров'я. Вона не має шкідливих домішок, бактерій, вірусів або важких металів. Хороша вода не має неприємного запаху чи смаку. Вживання неякісної води приводить до хвороб. Наприклад, якщо вода забруднена мікробами чи інфекціями, вона може викликати розлади шлунка, інфекції або навіть серйозні хвороби. У лабораторії зазначають, що з приходом спеки проводити дослідження стало складніше. Вода до Харкова постачається з поверхневих джерел, у яких через аномальну спеку зросла кількість синьо-зелених водоростей, які негативно впливають на якість води. Для того, щоб вирішити цю проблему, у Харківводоканалі змушені застосовувати більшу кількість реагентів для очищення води. Але фахівці підприємства зазначають, що повністю контролюють ситуацію.
Лабораторія, як і весь водоканал, працює для харків'ян, і тримаємо руку на пульсі, контролюємо ситуацію.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Марія Соловйова, Олександр Уваров, Харків. Новини.
Ми перебуваємо під постійною напругою, під постійними обстрілами, лунають повітряні тривоги, але 1 вересня не за горами вже, і наші діти повинні вчитися, і повинні вчитися в безпечних умовах. Що стосується того, як будуть вчитися діти, то, на жаль, дуже багато дітей будуть вимушені навчатися чи то комбіновано, чи то онлайн режимі. Ми побудували справжню підземну школу, в яку можуть навчатися і мають таку можливість 900 дітей в дві зміни. Крім цього, ми обладнали, і до 1 вересня буде обладнана шоста станція метрополітену. Взагалі буде 6 станцій метрополітену, які будуть обладнані для того, щоб діти мали можливість навчання. Так, звісно, буде комбінована система навчання, і такою комбінованою системою навчання будуть користатися 5 тисяч школярів. Взагалі хочу сказати, що сьогодні у нас у Харкові перебувають 50 тисяч школярів, і, звісно, цих потужностей дуже і дуже не вистачає. Тому ми сьогодні будуємо справжні підземні школи, будуємо 3 підземні школи в 3 районах міста Харкова для того, щоб діти мали можливість навчатися в комбінованому режимі.
На якій стадії будівництво ще трьох шкіл?
Так, звісно, ми розпочали будівництво, будівельні роботи йдуть повним ходом. Так, до 1 вересня ми не зможемо це побудувати, але на другу чверть діти будуть мати можливість вже вчитися і в цих трьох побудованих школах.